Усім привіт! Я хочу привітати з цим найважливішим днем, з Днем захисників і захисниць України. Тому я написав вірш, який присвячую цьому дню. І ось вже восьмий місяць війни. Ворог продовжує шкодити нам. Нашу історію, нашу свободу він намагається знищити нас. За наших дітей, за нашу неньку ми всі готові віддати життя, аби цей ворог вже схаменився. Будемо битися всі до кінця. Наших героїв, незламної неньки, всіх від душі вітаю з цим днем. Воїни наші і волонтери ближуть до нас важливий той день. Впевнений, ми дуже сильна нація. Впевнений, що перемога вже скоро. Впевнений, будемо всі дуже щасливі. Буде країна у нас розквітать. Ми об'єдналися, ми всі єдині. Ми всі б'ємося за наше майбутнє. Ворог заплатить за нашої смерті, вистоїм і переможемо.